Будучи народним депутатом восьмого скликання, я дійсно працював в комітеті, який опікувався і робив все можливе для того, щоб процес децентралізації, тобто повноважень, перейшли безпосередньо в територіальні громади. Я думаю, що пан Богдан не дасть, підтвердить ці слова, що дійсно вони на той час, на той період часу воно було дуже актуально і ця децентралізація відбулася. Але що саме відбулося? Відбулося що? Фінансова децентралізація. Ми зробили все, щоб ресурс, фінанси і гроші перейшли до вас в громади, щоб ви мали можливість йти. Які наслідки? Наслідки не дуже гарні. Чому? Тому що на території держави, отримуючи відповідну фінансову децентралізацію, а це кошти, у нас почалися з'являтися дуже багато таких е, територіальних там, політичних структур, які почали брати участь у виборчих процесах. І дійсно, маючи гроші, перемогти набагато краще, ніж людина має свою позицію, і вона ходить там, грубо кажучи, по територіальній громаді і каже: проголосуйте за мене, я хочу бути там головою тієї чи іншої територіальної громади. А в неї немає можливості ні фінансових, ні забезпечити контроль результатів голосів на своїх виборчих дільницях. Але вона дійсно справжня, її дійсно знають і за неї багато могли проголосувати. Який був важіль, що ми могли зробити таким чином, щоб голови територіальних громад не зловживали? Інститут префектів. Він не був до сьогоднішнього дня введений. Тобто префект, коли бачить рішення тої чи іншої ради депутатського корпусу, він мав право накласти вето. Сьогодні цього нема. І цей, ну вибачте, в деяких громадах царьки, які сьогодні мають більшість своїх депутатів, вони можуть сьогодні вирішувати будь-що і направляти ті ж самі кошти на ті потреби, які вони вважають за потрібні. Сьогодні неможливо направляти кошти на щось інше, ніж на Зе Се У. Тим паче, більше того, я кажу, що таке Зе Се У? Зе Се У – це в першу чергу військові, це в першу чергу ті люди, які з тієї чи іншої громади пішли на війну і робити все можливе, щоб ми мали з вами можливість сьогодні з нашими дітьми жити в наших містах. Це їхні родини, це люди, які проживають на тій чи іншій території, яким необхідна соціальна якась допомога. Чому наші люди повиїжджали дуже багато, особливо жінки з дітьми за кордон, особливо ве пе о, внутрішньо переміщені особи. От я нещодавно їхав в таксі. Мене віз е, чоловік, йому шістдесят три шістдесят п'ять років. Ідеально, видно, що він якийсь спортивного такого складу, чистенький, машина чистенька, все. Я питаю, ви звідки? Він каже, я з Донецька. Да, він розмовляв по-російськи, він все життя розмовляв по-російськи. Але я кажу, а що ви тут робите? У мене пропало все. Я тут сам. Я кажу, як вам місто Вінниця? Каже, непогане місто, але мені в принципі все рівно де сьогодні бути. Я отримую сьогодні там три-п'ять тисяч гривень компенсації за те, що я ве пе о.
І в той час європейські наші держави виплачують нашим родинам і дітям, дають житло, дають соціалку, дають медичну страховку, де можуть діти прийти безкоштовно, отримати ту ж саму е, щеплення від того чи іншого. Чому ми цього не можемо? Скільки у нас побудовано сьогодні на території О Т Г, будь-якої О Т Г, соціального житла для цих людей? Вони приїжджають, в тому числі в місто Вінниці, ринок неконтрольований сьогодні житла. Якщо у нас раніше одна кімнатна квартира коштувала зняти там чотири-п'ять тисяч гривень, сьогодні п'ятнадцять. То ми що, виходить, на своїх же ж людях маємо заробляти? Це регулюється? Абсолютно не регулюється. І тому ці родини залишаються за кордоном, тому що, по-перше, там спокійно, по-друге, там вони можуть себе більш-менш забезпечити. У мене з моєю дитиною е, сім'я ходила, у них шестеро дітей. Вони зараз живуть е, за кордоном. Я кажу: Таня, ти будеш вертатися? У них тут був бізнес і так далі. Вона каже: Сереж, мені нема сенсу вертатися. Мені соціалку дають поки що. Поки що. Але вже буквально на цьому, в цьому місяці вони самі пішли з соціалки. Чоловік пішов працювати водієм. Він отримує там п'ять чимось тисяч е, євро зарплати. Ми не хочемо бути, ми вчимо мову, нам немає. Я шість дітей в Вінниці не прогодую, тому що в мене немає можливості відкрити бізнес. І я, відповідаючи на ваше запитання, воно дуже важливо, по децентралізації відбулася фінансова децентралізація, а контролю у вигляді того, що ми передбачали в законодавстві в минулому скликанні префектів, сьогодні не існує. І тому сьогодні створено купа там Д Б Р і так далі, і так далі. І результат ми бачимо сьогодні, ну, якби, ну, а європейці на це все дивляться. І я з вами погоджуюсь, на першій панелі ви сказали, що ми йдемо в Європу. Да у нас багато краще будь-що є, ніж навіть в Європейському Союзі. Нам треба це просто цінувати і розвивати, і кожному робити на своєму місці. Тепер, що стосується міста Вінниці. Нам саме, ну це в принципі будь-якого міста стосується. Я хотів би сказати, що в першу чергу саме головне це хто? Це люди. Люди, ви, підприємці, всі створюють ту е, таку, ну, ауру в своєму місті, в своєму будинку, і успіх будь-якого підприємства, е, об'єднаної територіальної громади, результати діяльності будь-чого, воно залежить від людей. Місто Вінниця багато років займало першу позицію по комфортності свого життя. Перший рік, здається, ми втратили цю позицію. Чому втратили? Тому що дуже велика кількість питань. Пан Микола казав про військових там і так далі. Не, якщо ми порівняємо Одесу, Львів, різні міста, ті, які сьогодні знаходяться під обстрілами, чи Західну Україну, яких там більш-менш тихо, як в нас, у них абсолютно інші цифри надання допомоги військовим. Вони знаходять механізми для того, щоб все зробити. Тепер наступне питання. Е, монополія, про яку я хотів також сказати. Не може бути монополії ніде, повинна бути конкуренція. Я сам виріс з бізнесу.
Ми за кожного клієнта в дев'яносто років билися, намагалися все зробити, танцювали перед кожним для того, щоб він прийшов до нас і отримав нашу послугу. І це має бути і у владі. Не може бути одноголосних якихось рішень, не може бути там якихось ситуацій, коли одна людина права. От зараз ми вже другий рік з першого дня війни ми працюємо і збираємо молодих, і не тільки молодих, всіх небайдужих вінничан для того, щоб в майбутньому робити наше місто кращим. І не зразу ж після війни, як ми говоримо, через рік, через два, а щоб це були плани на п'ять, на десять років, щоб ми мали можливість. Хто це буде робити? Звісно, пріоритет – це хлопці, які повертаються. Ми навіть на роботу до себе беремо там юристів і всіх інших, тих, хто вже звідти вернувся. У них інші цінності, вони по-іншому мислять. І в нас є такі групи, да, економісти, лікарі і так далі, і так далі. Вони дають свої пропозиції. Ми пишемо цей план, яке ми бачимо своє місто. Якщо я приходжу в лікарню, я хочу отримати послугу якісну. Якщо я приходжу в школу, я хочу, щоб мої діти навчалися. Катастрофа, що зараз відбувається. Чому сьогодні, наприклад, на базі об'єднаних громад при, при владі не можна створити нормальні умови?